Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами невеличкою розпаковочкою свого замовлення від компанії Доктор клінік. Замовлення я своє робила ось по цьому каталожку. Це новий каталожок, він відкрився у нас з першого грудня. Буде діяти він два місяці, січень і грудень. В каталозі дуже багато новинок, хочеться все спробувати. І я думаю, він якраз доречний буде до свят. Для кожного знайдеться подаруночок. Я своє замовлення оформила вчора ввечері і вже сьогодні його забрала. Так як я вже минулого разу вам розповідала, компанія відправляє <clears throat> посилочки зі складу, який знаходиться в нашому місті, місті Хмельницький. Тому я роблю замовлення завжди на, і з доставкою самовивіз, і забираю його зі складу. Вчора пізно ввечері зробила, сьогодні рано мені позвонили, що я вже, ну не рано, а десь під обід мені позвонили, що я вже можу забрати своє замовлення. Давайте подивимось, що ж я замовила. Замовила я ось такий от аромат. Це новиночка цього каталогу. Ось як він представлений в каталозі по спецціні за сімсот сорок дев'ять гривень. Зараз я вам його покажу. Легенько достаю, тому що одною рукою тримаю телефон. Ось такий шикарний, шикарнючий флакончик, бомбезний на подарунок, дуже гарне оформлення. І я вже його протестила, дуже красивий і сам аромат. В каталозі він, компанія нам заявляє, що в нього входять нотки чорної смородини, бергамоту, мандарину, фрезія, неполі, жасмин, пачулі і також деревні аромати, амбра і ваніль. Що ж я відчуваю в цьому ароматі? Як на мене, то аромат більше підходить для користування ось таку от в холодну пору року. Якраз зараз він буде якраз доречний до зимових свят. Я в ньому, в ньому більше відчуваю фруктові нотки, дуже відчувається смородина, мандаринка і також гарно чути ванільку.
Дуже хороший аромат, буду користуватися з задоволенням. У мене є ще від цієї компанії, я вам покажу зараз ось таких от два аромати. Ось такий от, ви, напевно, вже бачили його. Аромат також чудовий, це аналог Fleur Narcotique. Мені він дуже подобається, цей аромат. Можливо, хтось із вас, дівчатка, знає аналог якого парфуму ось цей аромат. Напишіть, будь ласка, в коментарях. І ще у мене є від компанії Доктор клінік ось така от водичка. Також мені дуже подобається. Отаких от три водички я маю в наявності. Трошки відключилася від теми по замовленню сьогоднішньому. Так. Давайте будемо далі дивитися. Ще у мене клієнтка замовила отакий от міст для тіла. Зараз вам покажу його в каталозі. Ось він. Перший. Аромат дуже класний, солоденький, гарне оформлення, гарний сам аромат. Думаю, він буде користуватися попитом у клієнтів. Так, ось такий аромат. І також ось такий. Тут об'єм у нас двісті п'ятдесят мілілітрів, великий об'єм, а тут об'єм сто мілілітрів. В об'ємі сто мілілітрів він коштує в каталозі двісті тридцять дев'ять гривень. І в об'ємі двісті п'ятдесят мілілітрів його ціна триста сорок дев'ять гривень. Це у мене замовили клієнти. Оцей аромат солоденький, а цей аромат квітковий. В ньому дуже відчутна конвалія. Як на мою думку, то він більше підійде на весну в користування. І, як мені здається, дуже класно буде мати ось такий парфумчик з собою носити в сумочці. Так, це ароматик. Також замовила я для себе ось такий от лосьйончик для рук і тіла. Саме оформлення, сам дизайн мені також дуже сподобався. Можна також брати з собою. Зараз у нас така холодна пора року, ручки наші потребують зволоження, тому він також буде доречний <clears throat> носити з собою і користуватися ним.
Сам аромат мені дуже сподобався. Аромат лаванди, гарний, насичений, дуже добре зволожує шкіру. Так, це що ще? І також замовила я для себе ось такий от універсальний гель для прання. Він у нас зараз йде по спецціні. На останній сторінці от є в нас умови, за кожних сто сорок дев'ять гривень цей гель для прання нам буде коштувати всього дев'яносто дев'ять гривень. Я замовила один для себе, дивилася відгуки на Ютубі, дівчата його хвалять, рекомендують. Я ще не пробувала, але відкрила саму пляшечку, то мені сподобався дуже сам аромат. І також от такий він густенький. Думаю, його потрібно буде небагато і вистачатиме надовго. Один я замовила для себе, і один у мене замовила дівчинка. Так. Ось таке от було моє невеличке замовлення. Думаю, що каталог ще діє і я ще буду робити. Дала подивитися каталог ще дівчаткам. Дівчатка ще дивляться, думають. Так що, думаю, буде ще замовлення від цієї компанії. Дуже мені також подобаються ось такі от наші аромати новиночки. новиночки. Зараз вони також представлені по хорошій ціні, чотириста дев'ятнадцять гривень коштує один парфум. І якщо ви берете один, то другий ви отримуєте зі знижкою тридцять відсотків. Дуже хороша пропозиція, я вважаю, що нею потрібно скористатися. Тому, напевно, буду ще робити замовлення. Ось таке от було моє невеличке замовлення. Думаю, вам сподобалось. Дякую усім за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, розповідайте, напишіть своє ставлення, свою думку про продукцію Доктор Клінік. Буду рада почути. Дякую вам за увагу, мирної вам ночі, бережіть себе, залишайтесь в безпеці. До зустрічі, до побачення.